Небезпечні зони позначать чорним і примусять навігатор волати про загрозу. У Україні запускають кампанію «100 пунктів безпеки». Це відповідь на страшну статистику аварій, у яких постраждали діти. Богдан Лазука розкаже про ноу-хау і про те, як допомагатимуть уникати аварій чорні маркери.
Обережно, попереду небезпека.
Чуєте, від сьогодні саме так вас будуть попереджати про наближення до так званих чорних маркерів. Так називають особливо небезпечні місця, там, де ДТП з дітьми стаються найчастіше. Про небезпеку водіїв попереджатимуть заздалегідь за пів кілометра, 200 і 100 метрів.
Обережно, попереду небезпека.
Систему попереджень розробляли більше року. Спочатку визначили небезпечні ділянки. У цьому громадським активістам допомагала поліція. Поки що до бази внесли 100 таких маркерів.
Нам було дуже складно знайти саме ці 100 місць концентрації ДТП, тому що дуже складно реєструвати такі місця. Не завжди там, де трапляється багато дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, винні водії. Часто трапляється так, що винні самі діти.
Також активісти планують провести спеціальні навчальні семінари для учнів 400 шкіл по всій Україні.
Будуть проводитися в рамках тижня навчання спільно з поліцією і передаватися ці комплекти в адміністрації шкіл на довготривале використання. Навчання про те, чому необхідно використовувати персонально світловідбиваючі елементи. І ми будемо ось такі комплекти зі світловідбиваючих жилетів та манжетів передавати до шкіл.
Проект життєво необхідний, бо українські дорожні реалії просто вражають. 2018 року сталося 4328 дорожніх пригод за участю дітей. У них травмувалося 4059 неповнолітніх. Загинуло 176.
50% сегодня пешеходные переходы. Места концентрации ДТП – это методика, она должна быть разработана, место концентрации выявлено, установлено, то тут уже органы местного самоуправления должны приложить максимум усилий, и это не может быть там месяц, два, три, оно должно быть устранено немедленно.